Привіт з експериментальної майстерні. Чуємо, їде поїзд. <laughs> Ну, короткий огляд двох коптілок фабричної такої гарної, ну і мого виробництва. Така, бачите, воно таке пошарпане таке. Ну, але суть, воно має коптити і то, і то. Ну, яка різниця, так коротко. От коли я робив коптілку цю 2 роки тому, от бачите, я відкриваю. Основний секрет, ну не основний, це я решітку зробив собі з нержавійки. От. Ну, тут зрозуміло, тут лоток для збору жиру, кидаємо опілки. Ну, я кидаю шайби з дерев. Ну, коптимо дотяжний такий вусик. Ось я вам покажу, як він. Ну, тобто ми закрили. Чим більше крутимо, тим воно притягує дверку. Ну, градусники, градусник як градусник, нема там що. Ну, ця коптілка. Все ніби гарно, все цей. Ну, градусник. Ну, все нормально. Але вона от нова, дивіться, що там всередині. Тобто, якщо є можливість у вас придбати з нержавійки, та, це буде гарний варіант для домашнього користування. Висновки робіть далі самі, а ми йдемо коптити ковбаску. Ну, звичайно, я <laughs> тільки копчу у своїй, тому що я до неї звик, я знаю, що вона хоче, що і як. Ну, наразі всім гарного дня. Все, па-па.